Отже, історія про уманські туалети, серія третя чи четверта, я вже не пам'ятаю. Перед Новим роком я була в місті Умань, проїжджала через автовокзал і не змогла скористатися туалетом, бо туалет, як виявилося, для людей на інвалідних візках знищений. Він закритий, кабінки більше не існує. Тобто приходиться терпіти, в туалет не ходить. Я подзвонила, про це вже розказувала, відео я записую це для історії, потім будемо передивлятися і побачимо, який буде результат. Чи я все-таки доб'юся, чи я все-таки їх дожму, доведу їх до, до істерики, чи в мене нічого не вийде. Отже, я звернулася після того на гарячу лінію прем'єр-міністра і поскаржилася, що туалета більше немає на вокзалі. Мені запропонували скористатися туалетом, там, де дірка в полу, і до нього ведуть сходинки. Моє звернення зафіксували, я прочекала десь місяці два, ніхто зі мені не дав ніяку відповідь, хоча відповідь повинна прийти десь на протязі тридцяти днів. Зате зі мною зв'язалася уповноважена справ, вправ, справ людей з інвалідністю в Черкаській області, Умань – це Черкаська область, і сказала, що прочитала десь мій пост про це в Фейсбуці, і що е, здивувалася, бо вона була на, <clears throat> на зустрічі, де була присутня е, пані Зеленська і, по-моєму, там якісь голови облдержадміністрації. І пані Зеленській розповідала, що все дуже добре, ніяких проблем з доступністю немає, все дуже класно, вона залишилась дуже задоволеною. О, і уповноважена каже, ти напиши мені звернення офіційне, тому що всі думають, що все дуже класно. Напиши, щоб це питання якось підняти. Я написала звернення і уповноваженій, але теж відповіді чомусь нема. В общем, прочекала я два місяці і подзвонила на гарячу лінію ще раз. Мою скаргу зафіксували про те, що я не отримала ніякої відповіді на мою першу скаргу. Добре, пройшло ще два місяці, вчора прийшла мені відповідь, але відповідь чомусь прийшла від Уманської міської ради, де було написано, що Уманська міська рада ніякого відношення до автовокзалу не має, на все добре вам. Хоча я на Уманську міську раду не скаржилася, скаржилась на автовокзал в Умані. Я вчора сто мільйонного разу піввечора дзвонила, вже майже вночі додзвонилася на гарячу лінію прем'єр-міністра, вже в котрий раз, і поскаржилась, що нічого вони не вирішили, що чомусь мою скаргу передали на Уманську міську раду, не туди, куди треба. Вони знову зафіксували мою скаргу А, і сказали, що перший раз вони віддали е, мою скаргу кудись е, в якесь управління автобусними станціями, і що повторно туди, яка не відреагувала на скаргу, і що повторно туди надішлють мою скаргу. А туалета як не було, так і немає. Тобто, е, отак от б'єшся лобом в стінку, нічого не відбувається, всі ігнорують, а в туалет сходити ти все одно не можеш. Але ж я, я ж цього не покину, я ж буду доставати їх, доведу до інфаркту. Ну, побачимо, ще трошки почекаємо. Серія п'ята буде нас чекати.